Сьогодні хочу оглянути з вами 5 основних міст України: Львів, Київ, Харків, Дніпро та Одеса. Подивитись, скільки коштують однокімнатні квартири, взагалі який тренд на ринку нерухомості на сьогодні, що відбувається із цінами. І також у кінці відео я вам покажу свої власні розрахунки по цікавих для мене житлових комплексах у місті Київ. Подивимось, скільки на сьогодні коштує однокімнатна квартира в доларах, по якій вартості в середньому вони здаються в оренду і скільки років окупності. Впевнений, буде цікаво. Давайте будемо починати. І з першого міста, це все-таки з Києва, наша столиця. На сьогодні у нас от тенденція така, що після 2008 року був спад нерухомості, пік, тобто низ був у 2015 році, потім ще трішки ми там опустилися в 2017 році до там 800 доларів, 780 доларів. І після цього із 2017 року ми планомірно зростали і доходили там навіть 1440, це майже двократне зростання, але знову ж таки це був 22 рік, коли пропозицій було небагато, і там не знали люди, що робити. Ну, загалом продажів там практично не було, але от така турбулентність у цінах, так, вона була присутня. Зараз вже щось трішки нормалізувалось, прийшло в норму, і ціни приблизно 1290 в середньому по ринку за квадрат. Тепер ще давайте по районах поглянемо, тобто скільки за об'єкт нерухомості загалом можна, ну, за яку вартість можна придбати квартиру, тобто з ремонтом, наприклад, в Печерському самому дорогому районі 129 500, але знову ж таки це все береться по ринку в середньому по цьому району, і умовно, якщо це там старий фонд, а його там більшість, то, звісно, він буде там в два рази практично коштувати дешевше, ніж якась інша новобудова, житловий комплекс там 15 чи 20 року побудови з ремонтом. Тому це в середньому по ринку, але, звісно, відхилення як вниз, так і вверх вони будуть. Тому добре, загалом тенденція у нас така, що на Печерську в Києві загалом ціни, які були до 2021 року 1280, вони на сьогодні ось такі: 1290, 1270, тобто приблизно на тих самих цінах. Практично зміни ніякої не відбулося, це ми от бачимо в середньому по ринку.
Тепер давайте до наступного міста, ми перейдемо до Львова. У нас тут з ремонтом квартири по 80 тисяч, по 60 тисяч, самі там умовно дешевші по районах, вже таких ну, дешевших районах. Елітні райони — це в районі 80 тисяч, і ми бачимо, що якби з Києвом трішки вони вже майже і зрівнялись. Тобто ви в багатьох районах Києва можете там купити і за 40, і за 50 тисяч доларів. У Львові зараз відбулося непогане таке здорожчання. Давайте ми тепер подивимося на графік конкретно, що там відбувалося з цінами. І у нас по Львову у 2021 році ціна була 770 доларів на первинці. На сьогодні це вже ціна 1350. Практично двократне зростання в доларі. А в той час, коли в Києві ціни залишились незмінні. Ну і, звісно, це всьому спричинила внутрішня міграція, те, що там все-таки більш віддалено від кордонів із агресором. Але все одно туди ракети дістають, і там ризик також високий, але все одно ринок, от ми бачимо, зробив ось таку оцінку нерухомості в цьому місті. Добре, тепер давайте далі до наступного міста Харків. Харків у нас дуже добре просів, прифронтове місто, часто піддається обстрілам, близько десь відсотків 60 зараз проживає там населення від там, умовно довоєнних. Це по словам місцевої людини, яка там проживає. Я от нещодавно цікавився, по його суб'єктивним очікуванням, звісно. І там, наприклад, в самому такому дорогому районі це квартиру можна придбати за 29 тисяч. Тобто, якщо по Львову це там 80 тисяч, то по Харкову 29. Ну, різниця доволі суттєва. Хоча Харків – це місто-мільйонник, і за рахунок саме загрози, руйнування цієї нерухомості, у нас от ціни дуже сильно просіли, 970 доларів були до 2022 року, потім просідання аж в два рази, і зараз щось трішки ми відновлюємося, але відновились до 2023 року, але тепер знову починаємо просідати, тому що часто піддається обстрілам місто, руйнувань доволі багато в порівнянні з іншими містами великими, тому ціни от по Харкову просіли одні, мабуть, із найбільших.
Наступне місто Дніпро. Також ми дивимося з ремонтом квартира. В середньому ціна там 35 тисяч доларів по самому дорогому району, і можна там навіть за 24 придбати, але знову ж таки це в середньому. Звісно, ви можете і дешевшу знайти квартиру, і дорожчу можете знайти квартиру. Це от тенденція приблизно в середньому така, що в 2021 році на початку 700 доларів, перед 2022 роком 1000, тобто за рік ціни зросли на 30%, і це дуже багато. І на сьогодні ціни, ну, практично незмінні. Тобто ті, які були до 2021 року, чи до 2022 року, вірніше, то вони залишились зараз такі ж самі. Тепер давайте ми підемо до наступного міста і останнього, це Одеса, з ремонтом квартира 55 тисяч доларів в самому дорогому районі, Приморський, ну і в самому дешевому 28 тисяч доларів з ремонтом квартира. По цінах у нас тут 850 на початку 2021 року, в кінці 2021 960, тобто відбулось зростання десь 110 доларів, відсотків 15, можливо. І зараз ціна залишилась незмінна 950 доларів. Тобто по Одесі немає ніякої практично зміни. Це, знову ж таки, брати до уваги те, що просять власники. Бо те, що по факту продається, звісно, там дисконт є. Торгуватись можна і навіть потрібно. Продавці йдуть на дисконти, тобто зараз повністю ринок покупця, він може собі там хороші об'єкти нерухомості ходити, вибирати, сторговувати ціни, знижки за той самий ризик руйнування цього об'єкту нерухомості. Ну і, звісно, те, що все-таки менше зараз бажаючих купувати. Тому зараз по Одесі можна отримати непогані знижки. Тепер давайте ми з вами конкретно перейдемо до житлових комплексів і на конкретних прикладах подивимось в динаміці. Я от знаю ціни на квартири в 2021 році, знаю, по яких цінах вони здавались, тому що я по них активно працював у 2020, 2021 році, і 22-й, і 23-й рік. В принципі, до мене власники ще навіть під час повномасштабної війни звертались, щоб я там здавав їм в оренду на квартири, тому я, в принципі, знаю зсередини ситуацію, по якій вартості конкретно вони здавались. І давайте почнемо із Варшавський мікрорайон, тобто це от Подільський район, той що вище від Нивок знаходиться.
Туди метро будували, але ніяк не добудували. Я пам'ятаю, що навіть там продавці, які хотіли там в 2021 році продати свою нерухомість, там Варшавський плюс, там теж були проблеми в нього з введенням в експлуатацію, наскільки я пам'ятаю, то вони дописували, що ось уже там біля метро знаходиться ця квартира. Але метром поки що там ще й не пахне. Я сумніваюся, що там в ближчі 5 років його там взагалі завершать. Тому що це стало на довгу таку паузу, на мій погляд. Добре, тоді був Варшавський мікрорайон, будувались інші, Варшавський плюс ще був, але він якийсь проблемний на той час. Зараз там уже і плюс ввели в експлуатацію, наскільки я знаю, вже повноцінно здаються квартири. І другий тепер Варшавський, і третій зараз в процесі там будування зводять. Це ось тут. Ось тут, в цьому районі, дуже активно відбувається розбудова Варшавського масиву, Виноградара. Ну, загалом, цей район зараз доволі активно будується. Тепер давайте конкретно по цінах. Якщо говорити про 40 квадратів там в 2021 році, то ви могли придбати квартиру десь приблизно вже з ремонтом за 90-100 тисяч доларів. Тобто 2400 за квадрат, без ремонту за 1600 могли взяти. Оренда приблизно 520 доларів, по курсу там 27 орієнтовно, і в гривнях це 14 тисяч. Тобто окупність при дохідності в доларах і при вартості, яку би тоді б витратили на цю квартиру, там умовно 90-100 тисяч, тобто 500 доларів за оренду, окупність була 15 років. Якщо ви зайшли в ту інвестицію по цій вартості, то вже там в 2023 році у вас би окупність би дуже сильно б знизилась до 19 років, тому що вартість, ну, точка входу ваша 96 тисяч доларів так і залишається незмінною, але оренда дуже сильно просіла. Але знову ж таки, 19 років окупності – це при вартості 85 тисяч доларів. Але якби ви війшли там по 96 тисяч доларів, то у вас там за 20 років окупність би скаканула б уверх дуже сильно. Але на сьогодні, от в 2024 році ціни відновились, і власники вже там здають дорожче, ніж здавали там до 21-22 року, і по 17, хтось, можливо, там і по 20 квартиру здасть, ну це вже така справа. Але в середньому там давайте 17 тисяч візьмемо, в доларах це все одно менше 400 доларів, окупність 17 років. Але знову ж таки при вартості поточній на сьогодні 85 тисяч доларів, те, що можна сьогодні придбати. Тобто, що ми бачимо? Просадку по цьому району, просадка в нас відбулася по ціні об'єкта.
І також просадка по орендній дохідності. Тому якщо умовно там брати 96 тисяч доларів, і сьогодні там 415 доларів, то це там за 20 років окупності. Тобто тоді, якби ви придбали квартиру, зараз якби окупність за 20 років, і це доволі багато, тому що до 15 це хороша окупність, все, що вище, ну це вже не дуже так вигідно. Добре, тепер давайте до наступного комплексу. Нивки Парк. Біля метро Нивки безпосередньо знаходиться, 5 хвилин ходьби пішої, і умовно квартира там 40 квадратів у 2021 році це 96 тисяч доларів, у 2023 це 100 тисяч доларів, у 2024 100 тисяч доларів. Незмінно ціна тримається, хоча покупців, бажаючих уже на порядок в рази менше. Загалом по оренді в гривнях 21 рік 14 тисяч або 520 доларів, у 23 році ціна виросла 17 тисяч гривень або 425 тисяч, 425 доларів, в доларах просіла ціна. І на сьогодні ціни там в районі 20 тисяч доларів, 20 тисяч гривень або 488 доларів. І по окупності ми бачимо, було 15, в 23-му 20 і зараз от 17 років окупності. Тому, в принципі, зараз по Нивки Парк тримається непогано, непогано. Зараз, в принципі, цей об'єкт себе поводить, інвестиція доволі навіть добре. Поруч сусіди з Нивки Парк Сан-Франциско, квартира 98 тисяч, 95, 95, тобто за останні 3 роки практично не змінилась. Оренда в гривнях постійно росте, 16, 17, 22, і в доларах була 590, сама вища, а потім просадка непогана 425 доларів, і на сьогодні десь приблизно там 540 доларів. І окупність, звісно, також змінюється. Ви можете подивитись 14, 19 років і 15. Наступний Файнатаун, 20 хвилин пішої ходьби від метро Нивки, закритого типу комплекс, такий окреме нібито своє містечко розбудовується і своєю інфраструктурою, класною, крутою, але знову ж таки під інвестицію, на мій погляд, от по окупності ми бачимо, що не зовсім це така вигідна інвестиція, тому що там квадратні метри дорогі, але по вартості, от коли я там працював із нерухомістю, і з орендою, то люди надавали перевагу краще, ну, ціна однакова, наприклад, що по Файнатаун, що по Нивки Парк, але люди надавали все-таки перевагу Нивки Парк, бо він набагато ближче до метро, і цю нерухомість було легше здати, аніж у Файнатаун.
Тому, і звісно, і окупність тут буде більша за рахунок того, що тут, ну, все-таки не таке бажане місце, наприклад, як в Невкі Парк. Це більш із такої елітної нерухомості. Загалом можна було квартиру 110 тисяч доларів придбати в 2021 році, і на сьогодні це приблизно 140 тисяч доларів. Звісно, хтось там може й дешевше, хтось може й дорожче пропонує, але приблизно, ну, по Файнатаун йде зростання, але знову ж таки, наскільки це об'єктивно, тому що нам конкретно потрібно знати продажі, але від забудовника ціни вони приблизно незмінні, можливо, навіть трішки там просіли, можливо, навіть трішки просіли. Ну, це знову ж таки, це тут дуже сильно суб'єктивно. Колівінги ми не чіпаємо, я от собі тільки додав зараз їх на вишліст, тому що цікавий такий формат зараз на сьогодні нерухомості. І ЖК Козацький, це район, Солом'янський район, десь приблизно Відрадний. Там поруч парк Орлятко. Також хороший комплекс, я по ньому часто працював. Бажаний комплекс, легко там нерухомість, в принципі, доволі здавалась, попиту на нього було багато. Ціна 85 тисяч доларів, всі роки, в принципі, приблизно незмінно, але оренда в гривнях так зростає 14, 15, 18 на сьогодні тисяч гривень. В доларах іде просадка нижче, ніж в 2021 році, і окупність трішки виросла. Була 14, потім в 2023 році часи не дуже були хороші, 19 окупність, там 22, 23. І зараз щось трішки вирівнюємося, відновлюємося, 16 років окупності. Тому, якби, окупність теж відносно в порівнянні з іншими непогана. І давайте теж ще подивимось на Печерськ, французький квартал другий, 45 квадратів, 140-180 тисяч доларів за квартиру з ремонтом, окупність 16 років при дохідності 800 доларів. На жаль, немає в мене даних те, що було раніше, тому що не сильно я активно по ньому працював, дуже рідко. Бульвар Фонтанів 45 квадратів, 180-220, те, що на сьогодні пропонується. Оренда 1000 доларів, 15 років окупності. Ну, те, що можу сказати, те, що із такої елітної нерухомості, вона в кризу дужче у відсотках присідає, ніж, наприклад, економ або комфорт. Бо на цю нерухомість бажаючих стає менше, коли якась криза приходить, то Звісно, ціна буде просідати менше, бо умовно, якби це був економ, то там більший прошарок людей, і вони можуть, ну, тобто цей клас нерухомості, він просідає менше, аніж, наприклад, на еліт, бо платежоспроможне населення його було і так не так багато, але коли в такі кризові часи, то їх стає набагато менше, вони опускаються на сегмент нижче, або їх там взагалі, вони там, не знаю, виїжджають з країни і тому подібне, тому ця нерухомість у відсотках буде падати сильніше. Для інвестицій, ну, знову ж таки, зараз найкращий час, абсолютно. І давайте теж ще цікавий Ірпінь для мене, тому що це таке нове місто, розбудовується доволі сильно. Багато там новобудов, 60 тисяч населення місто, але новобудов дуже, дуже багато. Наприклад, в порівнянні там, моє рідне місто Прилуки, Чернігівська область, там теж 50 тисяч населення, але там лише одна новобудова, яка і то зараз один будинок звели, а другий ще ніяк руки не приступають. А в Ірпіні насправді зараз дуже багато комплексів нових, тому там нове місто розбудовується, для молоді дуже круто, тому є з чого вибрати. Площа 35-40 квадратів, ви можете придбати квартиру з ремонтом 50-60 тисяч доларів в середньому. Оренда близько 12 тисяч гривень, в доларах це 293 долари, окупність 16 років. Тобто, умовно, якщо порівнювати об'єкт нерухомості, наприклад, в Ірпіні придбати там за 50 тисяч, його там здавати за 280 доларів, то не так буде сильна просадка, умовно, як по Печерську, по там бульвар Фонтанів за 180 тисяч доларів ту квартиру, яку ви на сьогодні придбаєте. Тому що у нас був великий там тренд нерухомості. Давайте ми зараз перейдемо. Ось так, ціна за квадратний метр у 2008 році була там близько 3 тисяч доларів і за 8 років виросла в 10 разів по Києву в середньому. І ті квартири, які були там 500 тисяч доларів на Печерську, сьогодні вони там 200-150 тисяч доларів. І це вже ринок відновився. Але, знову ж таки, ми зараз знову стоїмо перед новим трендом поступового зниження, і ці квартири, ну, вони себе ніколи не окуплять. Ті люди, які купували 2007, 2008, то вони застрягли в ці інвестиції, і це, ну, дійсно замороження коштів на дуже довго, або, можливо, навіть часткова їх втрата. Тому потрібно дуже добре оцінювати свою інвестицію, розуміти, хто в майбутньому буде купувати або орендувати у вас цей об'єкт нерухомості, чи достатньо буде клієнтів на цю нерухомість, тобто бажаючих, і що у нас буде далі з економікою і з населенням як у Києві, так і в Україні. Про ці речі я не буду зараз в цьому відео вам говорити, тому що дуже сильно затягнеться відео.
Тому раджу вам підписатись на мій телеграм-канал. У нас на сьогодні вже там більше тисячі людей. Говоримо як про нерухомість, так і про крипту і фондовий ринок, де на сьогодні саме конкретно можна примножити свої гроші. Тому підписуйтесь, абсолютно він безкоштовний, але якщо хочете разом зі мною інвестувати у фондовий або в крипту, то нас на сьогодні вже там 114 людей, портфелями яких я на сьогодні управляю, тому можете мені за деталями писати в особисті, я надам деталі, можемо зідзвонитись, все детально розповім, ні до чого вас абсолютно це не зобов'язує. Можете взагалі поцікавитись на майбутнє, тому пишіть, все вам розповім. Загалом, в мене на сьогодні все. Це те, що хотів вам трішки огляд зробити по регіонах. Якщо зробити такий висновок, то у нас на сьогодні східні регіони по абсолютно логічним речам просіли, якісь сильніше, якісь не дуже. Якщо ви умовно там дивитесь по ринку загалом, що просадки, наприклад, не було, наприклад, в тій самій Одесі, то знову ж таки це те, що пропонують власники, але те, що по факту можна сторгувати, звісно, там дисконти будуть. Те, що купується, воно купується з дисконтами, інколи з великими, інколи з меншими, але дисконти є. Тому не потрібно так сліпо довіряти оцій статистиці, тому що вона не зовсім відображає дійсність. Навіть в Києві можна там добре сторгувати ціну, тому що покупців їх не так багато, вони такими хвилями приходять, пропозиції, в принципі, достатньо, вибрати є з чого, тому, звісно, дисконти будуть. І я думаю, що зниження ринку і в подальшому також буде. Звісно, західні області на сьогодні України, вони піднялись в ціні, бо якби туди пішла міграція людей. Харків зниження, Дніпро залишається незмінно, Одеса теж залишається незмінно, Київ теж. В принципі, в мене на сьогодні все. Підписуйтесь на Телеграм, YouTube, пишіть свої думки у коментарях, що, можливо, у вашому регіоні на сьогодні відбувається із цінами, ваші спостереження, ваші думки. Мені буде цікаво, корисно їх почути. До зустрічі, бувайте!